Я ніколи не був держслужбовцем, я ніколи не був пепом. Це держустанова, я був там генеральним директором, але я, я був менеджером, да.
Мгм. Менеджером, як ви любите казати.
Я прийшов, показав державі, як треба працювати. До речі, на сьогоднішній день В Д Н Г найбільш успішне державне підприємство в Україні. Якщо подивитися на його ресурси, на його прибутки, здобутки і таке інше, нічого успішнішого нема, реально, на жаль.
Слухайте, ну виходить, е, прикольно у вас. Ви е, не на державній посаді, ви менеджер, ви там не на державній посаді, ви радник. Тобто ви десь завжди біля, але туди повністю не пірнаєте.
Для того треба мати ресурс і підготовку, щоб пірнути і мати можливість і щось створювати, і захищатися від непорядних людей, від корупціонерів, від непорядних силовиків і таке інше. Я готовий, тобто, мова, наступний крок – це мер Києва. От зараз я відчуваю, що я готовий, що типу, так воно дозріло, що я можу прийти і показати країні, як керувати містом Києва з обмеженим ресурсом, з необмеженою корупцією, але пояснювати, навіщо це треба.
Угу. Угу.